Хто приписав Богу характер змія? Сьогодні ми розберемо це серйозне питання, яке спотворило образ Бога в очах мільйонів людей. Нам кажуть, Бог водить у спокусу, бо так написано в «Отче наш». Бо учнів сам Ісус ніби навчив так молитися. Але насправді, коли ми дивимося в контекст ближній і дальній, то Ісус так не вчив їх молитися. Ісус цитував молитву, яку вони произносили, і в якій вони теж, як би сказати, були не впевнені, і вони просили, щоб Ісус їх навчив молитися. І коли ми дивимося, провіряємо цю молитву через контекст ближній, дальній, через характер нашого Бога, через плоди. Коли ми дивимося на перше джерело, то немає підтвердження в тому, що дійсно Ісус хотів, щоб вони так молилися. Давайте поглянемо глибше. Учні, вони сумнівалися в цій молитві і просили Ісуса навчити їх молитися. А Ісус лише процитував слова тих учнів і показав приклад їхньої молитви. Сам Ісус навчив по-іншому перед цим. Він сказав: не говоріть зайвого, не будьте велемовні, бо не за ці крилаті фрази Бог чує людей. Тому слова «не веди нас у спокусу» – це зовсім зайві слова, які приписали Богу дію властиву сатані, змію. Бо ми знаємо, хто спокушує, Бог не спокушує нікого. Біблія прямо каже, нехай ніхто, коли спокушується, не каже, що Бог мене спокушує. Бо Бог не спокушується злим і сам нікого не спокушує. Якова 1:13. Хто ж тоді є спокусником? Ми бачимо, в Бутті написано, змій спокушав. Ісуса в пустині, ми знаємо, не Бог спокушав, теж диявол спокушав. Бо він є брехун, написано, і батько брехні, Івана 8:44. Тобто спокусник є сатана. Бог не спокусник. І ми це маємо знати твердо і ясно. Ісус відкрив справжній характер Бога, і через це ми бачимо, хто бачив мене, Ісус сказав, бачив Отця, Івана 14:9. Ісус не спокушував, не заводив у гріх людей, а зцілював, визволяв, прощав, допомагав людям. І не веди нас у спокусу – це проблема перекладу, це проблема дійсно неправильного розуміння при перекладі. Бо Ісус, процитувавши слова учнів, Він не додавав своїх слів. Він процитував їх і все. І проблема, ми знаємо, цих повторів в літургії і так далі виникла пізніше.
У першоджерелі у Луки 34 слова цитується те, що процитував Ісус із молитви «Отче наш», з молитви учнів. От. Але у Матвія, ми бачимо, вже дописали ще 24 слова, і вже всіх вийшло 58 слів. І це суперечить вченню Ісуса Христа. Бо молитва має бути живою, має текти із серця людини. Дійсно, має серце підноситися разом із устами людини. І це прекрасно. Бог чує такі молитви живі, які течуть із серця людини. І коли людина виливає свою душу перед Богом, свідомо, а не механічно переказує те, що, як би сказати, написане, читає, цитує і так далі. Біблія, ми бачимо, виправляє цю помилку. Бо вірний Бог, написано, який не попустить, щоб ви були спокушувані понад силу, але дасть вихід, 1 Коринфянам 10:13. Людина, написано, спокушується власними бажаннями. Підкоріться Богові, противостаньте дияволові і втече від вас. Якова 4:7. Така порада є, як протистояти спокусам. Ісус переміг спокуси в пустині, бо Ісус був наповнений Словом Божим більше, чим сатана. Сатана, він теж знає Слово, але Ісус був наповнений більше, і через те Він здолав, за що слава йому навіки. Ісус переміг спокусника. І ми бачимо висновок такий: Бог не заводить людей в спокусу, Бог виводить з тяжких випробувань. І це слово «спокуса» могли б перекладачі перекласти як тяжкі, не веди нас в тяжкі випробування. Дехто і переклав так. Але більшість переклали, що Бог ніби вводить в спокусу, і це дійсно не відповідає характеру Бога. Чому ж це так важливо? Коли ми дивимося, наприклад, на прикладі Йова, то ми бачимо, що дуже важливо, щоб говорити правдиво про Бога, таким, як Він є. Йов говорив вірно про Бога, написано, а друзі його, вони не так вірно говорили, як Йов. Вони теж говорили частину правди, але не всю. Вони її або не знали, або хотіли звинуватити Йова і так далі. І коли Бог сказав, що горить гнів мій на вас за те, що ви не так вірно говорили. І Бог каже: я не прийму вашої, дійсно, вашої жертви, хай помолиться за вас Йов. І це ми бачимо, Бог серйозно дивиться на такі події, коли ми повідомляємо про Бога, наскільки ми вірно повідомляємо про Нього людям. Тому Писання наказує говорити точно про Бога, який Він є. Павло пише до Тимофія і говорить: «Учись вірно розділяти слово істини». 2 Тимофія 2:15.
Бо хто перекручує істину, того ми бачимо і молитви не приймаються. Це є дуже серйозно. На того горить гнів Божий, коли люди неправдиво говорять про Бога, не роздумуючи, не дивлячись на контекст, говорять легковажно. Бог хоче, щоб ми задумалися і глибоко дійсно вникали в Його Слово. Чи справді Він міг таке говорити, чи це йому належать слова, чи це він цитує слова інших людей. Ми бачимо, хто перекручує істину, це є печально. А хто тримається Ісуса, то той має ум Христів, і він може повідомляти істину правильно. Бо істина про Бога, вона проявилася через Ісуса Христа. І Бог сказав: ось син мій улюблений, його слухайте. Це є дуже важливі слова. Бог є світло, написано, і в ньому немає жодної темряви. Ісус не міг навчити того, що не відповідає істині. Він лише процитував слова учнів і не більше. Отож, Ісус у відповідь на прохання учнів навчити молитися сказав: ви, коли молитесь, говорите, і далі почав цитувати те, про що учні говорили в молитві, в якій вони теж сумнівалися і просили, щоб Ісус їх навчив. Ісус, ми бачимо, не утвердив повторів цієї молитви, а показав, що повтори велемовні ці вони зайві, бо знає Отець ваші потреби, написано перед цим. Ісус не молиться цією молитвою сам. І це мене заставило задуматися, чому? Чому Ісус, якщо це Ісус навчив молитися Отче наш молитвою учнів, чому Він сам не молиться цією молитвою? Чому Він у Гефсиманії не розпочинає розмову з Богом Отцем з цієї молитви? Чому Він на хресті говорить особисті слова, Його особиста молитва, яка тече з його серця? Тому що це дійсно молитва була учнів, якою вони молилися. І грецький текст про це підтверджує. І написано: от як молитесь. І Ісус навчив їх, як правильно. І я зачитаю. Матвія 6 глава, 5-8. А як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони уже нагороду свою отримують. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не показуйте зайвого, не проказуйте зайвого.
Як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ісус навчив правильно, як підходити до розмови з Отцем Небесним. І як добре, коли людина дійсно серцем звертається, не тільки уста людини працюють, але і серце разом з устами, і молитва витікає з серця. Це є прекрасно. Такі молитви, вони приносять результат, такі молитви, вони наповнені вірою, і такі молитви приносять результат, і вони є по волі Божій. Тому звертаємося до Отця Небесного. Він хоче почути наші бажання, хоч Він їх і знає, але ми бачимо всі молитви Ісуса. От, і коли ми читаємо молитви апостолів далі, вони ніколи не молилися цією заученою молитвою «Отче наш». Тому хай допоможе нам Господь, щоб нам правильно розуміти цю молитву «Отче наш» і вірно розділяти слово істини.